Сіма, полюбиш гроші, да?
Да, деньги люблю.
Деньги считать. А ти, ти ложиш отак от голова до голови?
<laughs>
Я завжди так ложу, знаєш?
Ага.
Акуратненько, щоб було.
Я самое главное, ну, ложу, ложу, ну, без разницы. Самое главное, чтобы деньги были.
А скільки десять злотих, десять злотих, скільки це буде по пакистанських денег? Як пакистанські гроші називаються?
Рупий.
Ру- рупій?
Рупий.
А, та рупій в Індії теж рупій.
Да.
А скільки десять злотих це рупій?
десять злотых, э, около тысячи.
Тисяч дев'ятсот рупій.
девятьсот рупий.
Угу, нормас. Бачили, Сіма багатий, багатий.
Богато, бедронка, бедронка и богато.
Але в Україні, в Україні був багатший, ні?
Да.
Чим в Польщі.
Чем больше. Это, это сто процентов.
Да, Сіма просто лікар і работав лікарем в Україні, а тут вот пока, ну это ж пока, ти на доставі.
Да.
Там півроку, рік і ти, ну.
Тут временно.